Програма часткової компенсації вартості закупівлі генераторів активно реалізовується у Кременчуці. Через масове відключення електроенергії багатоповерхівки страждали через збої у роботі індивідуальних теплових пунктів та насосних станцій. Аби вирішити це питання, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків купували генератори. Міська влада пішла на зустріч О С Б Б та запровадила програму відшкодування половини вартості. На сьогодні вже два будинки отримали компенсацію.
Перші учасники міської програми компенсації вартості генераторів вже отримали на свої рахунки з міського бюджету відшкодування вартості генераторів. За умови програми це п'ятдесят відсотків вартості генератора, але не більше тридцяти тисяч. Відповідна комісія збирається, розглядається пакет документів і вже зараз співвласники мають можливість користуватися під час графіків аварійних відключень та планових.
Микола Пампуха чотири роки тому став головою О С Б Б. Чоловік зазначає, що мешканці їхнього будинку дуже дружні і майже всі вони молоді люди. Тому ідея придбати генератор для будинку була активно підтримана усіма жителями. Дізнавшись про програму відшкодування, пан Микола вирішив спробувати повернути частину коштів за генератор.
Собрали кошти, закупили генератор. У нас є група О С Б Б в Вайбері. Там я прочитав повідомлення, що міська рада прийняла таке рішення, що виділить кошти з міського бюджету для відшкодування п'ятдесят відсотків за генератори, які покупають іменно для О С Б Б. Так як ми його купили одразу. На другий день я пішов, зробив всі документи, зробив копії. Ну і чекали, чесно кажучи, не думали, що, <laughs> що нам так повезе. Десь пройшов, мабуть, місяць-півтора, і до нас на рахунок зайшли кошти.
Після того, як О С Б Б отримало компенсацію, мешканці будинку були дуже задоволені результатом. Голова О С Б Б зазначає, що він до останнього не вірив у реальність відшкодування, але, отримавши кошти, був надзвичайно радий. Чоловік дякує міській владі за підтримку у такий важкий час.
Сказали, зробили. Тобто я хотів би сам подякувати нашій міській владі, керівникам нашого міста за те, що вони придумали якби таку програму, втілили якби то її в життя.
Користуватися генератором можуть усі, хто проживає у багатоповерхівці. Він легкий у використанні та може знадобитися не тільки в разі блекаутів, а й у господарстві.
У нас є вісім членів правління, в кожного є доступ до, до ключниці, на якій знаходяться ключі від всіх поміщень в нашому будинку. Тобто, якщо немає мене, то є другий, третій, восьмий, допустим. Кожен підійшов, взяв ключ, ми на члені правління, витягли техніку, допустим, на прикладі генератора. Тут немає нічого сложного. Краник відкритий.
Завдяки програмі часткової компенсації вартості закупівлі генераторів, активні учасники О С Б Б у Кременчуці можуть забезпечити себе резервними засобами електроживлення та повернути собі частину витрачених коштів. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.